Конституція для всіх, і великих, і малих. Стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти державі син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття 17. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої навіки.
Стаття 22. Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить список всіх свобод і прав. Тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські й свободи попередні мають зміст.
Стаття 59. Громадяни України мають ще багато прав, але досить для людини навіть тих, які назвав. Коли треба нам порада професійна правова, треба йти до адвоката, правника-захисника.
Стаття 24. В Україні усі рівні і закон один для всіх. Все.
І таке все.